Всім привіт! Сьогодні поговоримо про рукавиці DexShell ThermFit Neo Gloves. Слава Україні! Товар надано для огляду магазином Atlant Market. DexShell. Про цю марку вже багато хто знає, хто нею користувався, найчастіше дуже задоволені і купують товари далі. Особисто від себе скажу, що ось ці рукавиці вже третій чи четвертий сезон я використовую на велосипеді при зимових поїздках. Вони вже трохи подерлися, але повністю виконують свою функцію, руку зігрівають і в мороз до мінус 10 градусів я почуваю себе дуже комфортно. Тепер поговоримо про рукавиці нові DexShell ThermFit Neo Gloves. По температурній шкалі це третій клас. Комфорт заявлено як мінус 5, екстрім мінус 10. Поки, на жаль, нема таких морозів, щоб їх повністю випробувати, але скажу, що по відчуттях вони повинні бути не гірші за ті, які я використовував раніше. По особливостям, тепер рукавиці зазвичай є в чотирьох щонайменше розмірах XL, L, M та S. А ось ця модель, наприклад, раніше була в розмірі LXL. І якщо ця модель мені на руку сідає дуже комфортно, то ця, не дивлячись на те, що це L, по довжині пальців повністю все комфортно, а от по наповненню пальців, то відчувається якийсь такий досить сильний компрес, тобто досить сильно стискають пальці. Але можливо, що вони трохи розносяться і з часом стане комфортніше. Але дискомфорту, в принципі, від цього немає. Головне, що довжина пальців мене повністю влаштовує. Бо минулого року я робив огляд рукавиць велосипедних, можете знайти в мене на каналі. На жаль, той огляд виконано на російській мові. То ті рукавиці були розміру L, і оця довжина пальців була менша, і комфорту в них якось було для мене менше. І не знаю чому, але вони були менш комфортні, ніж ці рукавиці. Так що такі от особливості. Тепер давайте поговоримо саме про цю модель, про її склад. Заявлено, що зовнішній шар – це 84% поліаміду, 14% еластодин та 2 еластан. Середній шар 43% шерсть мериноса, як заявлено, 43% акрил та 12% поліамід та 2 еластан. А от середній слой – це якраз наша мембрана Porelle, 100% поліуретан. Скажу, що в принципі ця мембрана не парить руку і комфорт дуже чудовий. При цьому зовнішній шар може бути мокрим наскрізь, а внутрішній буде повністю сухим, що дуже комфортно та класно.
По відмінностях від цієї моделі, яку я використовую, ми бачимо, що в неї довша значно манжета, і вона щільніше лягає на руку. Відповідно, можемо глибше її сховати в рукав. По цих силіконових наліпочках. Раніше я до них був дуже скептично налаштований, але, як бачимо, за 4 роки користування майже всі вони на місці. Не дивлячись на те, що рукавиці використовувались дуже інтенсивно на велосипеді, під час прогулянок по лісу, фотографування, під час приготування, підготовки вогнища, при рубці дров та заготівлі дров. Відповідно, бачимо, що з цими силіконовими штучками все чудово. Єдиний мінус, отут у нас почали тертися пальці, видна внутрішня мембрана, але поки що в іншому рукавиці повністю цілі і проблем немає. А ці проблеми, я думаю, це швидше від мого активного використання. Це все відбувається. Крім того, слід зазначити, що в цих рукавицях у нас є зони для роботи зі смартфоном, з сенсорними екранами. Ну і загалом вони не стискають, не обмежують рухи і, відповідно, повна моторика руки у нас зберігається. До мінусів я б, напевно, відніс те, що в лінійці DexShell загалом відсутня рукавиця, в якої б мізинець та безім'яний палець були б в одному елементі сховані, в одному пальці. А так, проблем немає, ну, можливо, це побажання, тому що в мене іноді саме от мізинець починає замерзати першим. В іншому якихось проблем нема.
Внутрішній шар у нас схожий на таке дрібне в'язання і дуже комфортний. Загалом від цих рукавиць в мене ніколи і від шкарпеток, в принципі, ніколи не було ніяких катишків, тому подібного на тілі, коли його знімаєш. При всіх плюсах мембрани в неї є один невеликий мінус. Її необхідно прати тільки при 40 градусах, не більше. І бажано, щоб це було ручне прання з рідкими миючими засобами. Тому що в іншому випадку у нас мембрана втратить свої властивості і ми отримаємо просто дорогі рукавички, наприклад. Ці рукавички пралися, ну не так, щоб часто, але пралися. Проблем з мембраною після цього не виникало і свої термовластивості вони не втратили. Відповідно, і не втратили властивості до опору до вологи. Загалом продукція цікава, якісна і заслуговує уваги. Особливо, я думаю, вона може бути цікава на фронті, оскільки все ж таки подвійна мембрана, шкарпетка плюс черевик буде значно тепліше і комфортніше, не кажучи вже про рукавиці і шапки. Такі от рукавички DexShell Neo Gloves. Від себе скажу, що я їх однозначно рекомендую до використання, і якщо ви ще не користувалися продукцією цієї фірми, то раджу. У фірми також є різні шапки, шкарпетки, і, відповідно, якийсь елемент одягу можна підібрати для себе, для дітей. І все ж таки мембрана, вона працює і працює добре. От, наприклад, відносно цієї шапки DexShell все супер, але з мінусів вона трохи глушить звуки. Але є моделі, які більш такі міські, більш прості, яскравих кольорів, і, відповідно, кожен може обрати те, що йому подобається. Є захисні моделі в камуфляжі різному, відповідно, під різні задачі, різне спорядження. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!